Сьогодні для чотирьох хлопців з нашої команди цей чемпіонат і цей взагалі чемпіонат U-19 закінчився, цей етап в їхній кар'єрі. З ними попрощалися. Що ви їм сказали, що побажали?
Я їм побажав, щоб їхній перехід з U-19 вже в дорослий футбол, щоб він відбувся легко, невимушено, щоб вони закріпилися вже на професійному рівні, і це найголовніше, тому що два переходи є, коли ти молодий, це з ДЮФЛ в U-19 і з U-19 в дорослий футбол, і вони завжди, ну, бувають легкі, а бувають не дуже. То я їм побажав, щоб цей перехід вони не відчули навіть.
На жаль, закінчився чемпіонат U-19 для мене і ще для хлопців 2005 року народження. Що можу сказати? Цікавий час, трішечки наблизив нас, я вважаю, до більш професійного дорослого футболу, до якого ми, я думаю, ростемо, тренуємось кожного дня. Класний час, що можу відмітити? Та більше і нічого, дуже класний час проведений був, якщо чесно.
Що можеш побажати вихованцям нашої академії і хлопцям зі команди U-19, які залишаються ще грати? Ось ти пройшов вже цей шлях, ось які твої будуть побажання?
Тренуватися, вірити в себе, не дивлячись ні на що, різні бувають моменти в житті. І футбольні, і не футбольні, на жаль. Тому я вважаю, треба вірити в себе, тренуватися і йти до своєї мети. Це найголовніше.
Дуже класна кінцівка чемпіонату. Твої емоції по цій грі, ну і в зв'язку з тим, що це був крайній матч, останній матч у тебе для твоєї кар'єри в чемпіонаті U-19.
Ну, єдине, що це сумно, що це закінчується. Дуже хороша історія в нас вийшла. Дуже хороша команда. Ми стали як одна сім'я, тренери, ми гравці. Ми один одного підтримуємо завжди, і все добре. Те, що остання гра, це сумно. Можна було б ще пограти. Ну, що ще сказати? На хорошій ноті ми закінчуємо. Не одна команда з «Динамо» так не грала. 4 гри вони не змогли нас перемогти. І я дуже радий за це.
А як ти ставився до того факту, що ти прийшов в Колос U-19 саме з «Динамо» і закінчуєш свій етап кар'єри в U-19 вже за Колос, перемагаючи «Динамо»?
Ну, це завжди був принциповий суперник для мене. І я дуже щасливий, що хлопці так кожен матч Борються, виграємо і дуже класні емоції отримуємо від цього.
Ром, закінчився черговий сезон чемпіонату U-19. На жаль, для тебе він став останнім. Можливо, не на жаль. Ось що ти можеш сказати з цього приводу, які в тебе всередині зараз емоції, які відчуття?
Емоції дуже незрозумілі, тому що так незвично закінчувати Ю-19, переходити в дорослий спорт. Але проходить час, і якби ти розумієш, що потрібно переходити на інший рівень. Тому я задоволений, що в принципі закінчую. Я хочу прогресувати далі.
Що можеш сказати вихованцям нашої академії, які побажання? Можливо, хочеш комусь подякувати?
Академії, щоб вони дуже упорно тренувались, це саме головне, віддавали всі сили на тренуваннях, і щоб все краще і краще ставали з кожним днем. Подякувати кожному тренеру, вони дуже багато зусиль для нас давали, і тому дякуємо.
Дань, ну що, з перемогою, заключна гра чемпіонату, дуже класні емоції. Поділись, будь ласка, своїми емоціями цієї матчу.
Емоції, звісно, дуже позитивні. Я рад перемагати "Динамо" Київ знову і знову.
Що можеш сказати з приводу того, що цей матч став для тебе останнім в чемпіонаті U-19, і ти вже за будь-яких обставин не зможеш зіграти в цьому чемпіонаті?
Ну, трохи сумно покидати такий чудовий колектив та таких тренерів, але вже потрібно приходити на дорослий рівень просто.
Ти разом з хлопцями, які сьогодні грають чемпіонат U-19, пройшов доволі такий тривалий, тернистий шлях, можна сказати, і вже ти однією ногою. Які твої бажання, настанови, ради для вихованців нашої академії, наших команд футбольного клубу «Колос»? Що можеш сказати?
Та тренуватися і вірити в себе. Це все, в принципі.